Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Пташечки в небі співають пісень, ніби вітають усіх. Добрий день! Вітаю, малята, вас на заняття з математики. До нас у гості прийшли друзі. Хто це? Так, це круг. А це хто? А це його товариш квадрат, правильно. Ось пішли вони у ліс та потрапили під дощ. Друзі могли промокнути до нитки, але їм на допомогу прийшла ось така фігура і врятувала їх від дощу. Діти, що це за фігура? Не знаєте? Зараз познайомимось з нею. Сторони три, три кута. Познайомтесь, дітвора. Це трикутник. Що за диво? Перетвориться сміливо, то дитяча піраміда. То ялинка вже красива. Дах на домі, гір вершина. Шлюпці нашій він вітрила. Діти, повторіть, так що це за фігура? Так, це трикутник. Зараз пропоную порухатись і пограти в гру «Птах чи ні?». Коли буде з'являтися пташка, ми будемо махати крильцями. А коли не птах, якась тваринка, то будемо відпочивати. Приготувалися? Починаймо!
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop. Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, lolly, lolly, lolly. Lollipop, lollipop, lolly, lolly.
А тепер пограємо в гру «Чого не стало». Давайте з'ясуємо, які фігури перед нами. На першому місці фігура синього кольору як називається? Так, це квадрат. А червоного кольору як називається фігура? Так, трикутник. А остання фігура зеленого кольору як називається? Молодці, це круг. Зараз ми заплющимо оченята, а фігури будуть ховатися від нас. Починаємо. Закрили оченятка. Відкриваємо, якої фігури не стало. Так, це круг. Молодці. Закриваємо знову оченята. Якої фігури не стало? Так, це квадрат. Молодці. Знову закриваємо очі. Яка фігура сховається від нас? Так, це трикутник. Молодці, розумнички. А зараз на пам'ять про наше заняття я пропоную вам зробити пташок. Подивіться, з чого воно складається. Так, з геометричних фігур. Приготуйте геометричні фігури. Візьмемо великий трикутник і багато маленьких трикутничків. Також ми візьмемо великий круг і маленький круг іншого кольору. Покладемо великий трикутничок так, щоб куточок один дивився вниз, а два у сторони. Це тулуб, це маленькі ніжки, цей маленький крильце, а цей маленький хвостик. Тепер великий круг – це голівка візьмемо, а маленький буде око. І залишився маленький трикутничок, це у нас дзьобик. Ось такий вийшов птах. Супер, молодці! З якою фігурою ми сьогодні познайомились? Так, з трикутником. А хто приходив з трикутничком? Так, його друзі, круг та квадрат. Молодці, ви розумнички. А нам час прощатися. До побачення!